Україна і сонечка тепло, Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я, синє небо, я соняк малий під ним. та тові Україна це я. Небесні, Україна — це ти, моє ім'я степ широкий, моє ім'я — хліба, смак, останні ж кільниць над сивим дніпром туман. моє ім'я — то надія. Ска мрія, і віра, що з нами Бог, таві слова, Україна се.